Театр Кью. Невдалий день Чжоу Мінжуя.
Я Чжоу Мінжуй, звичайний офісний працівник. Сьогодні, як і будь-коли, я працював аж до 10-ї. А зараз вже давно північ. Гадаю, ось він, поворотний момент у моєму житті.
Алло, алло! Ей, новенький, погрався з твоїм кодом. Програма дала збій.
Ага.
І демку для клієнта А потрібно ревертнути до першої версії. Клієнти B та C обидва злилися. Бонусу цьогоріч не буде, але в майбутньому. Янзи, не йди!
Життя не має поворотних моментів.
Юначе. Телефон треба? Зачекай, не так швидко. Ха-ха. Доля звела нас. Бачу, тебе переслідує нещастя. Тут є ритуал підвищення удачі. Усього 10 юанів.
Гадаю, я на це клюну? Певне, спробую цей ритуал. Це справді може змінити долю. Де я?